Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами розберемо заяви Білого дому щодо спецоперації «Павутина» та те, чому Дональд Трамп особисто мовчить про цю подію. Але будемо ми про це говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, після того, як трапилась історична, легендарна, неймовірно фантастична спецоперація «Павутина», українців хвилювало найбільше два питання: що там з обличчям у росіян, і друге, а що з цього приводу скаже Дональд Трамп? Знаєте, раніше був такий мем, що ти скажеш на це, Ілон Маск? Тепер же це питання стосується вже не Маска, а Дональда Фредовича. І в неділю жодної реакції не було, ну, але і не дивно. Подія, власне, така дуже цікава, я б навіть сказав, інтересна і незвична, потрібно було подумати навіть Дональду Фредовичу. Але ось вже зараз, станом на цей момент, коли я відео записую, середа, і від Трампа жодної реакції. Що властиво, якби він продовжує писати в соцмережах, давати якісь коментарі, але про Україну ні слова. Здавалось би, він любить коментувати абсолютно все, що відбувається у світі, і часто говорити про те, що відбувається в межах російсько-української війни, розповідати, скільки там гине військових, розповідати про те, що українські війська на Курщині в повному оточенні, там котел, Путін їх знищить, тільки я можу врятувати. Також заявляти, що росіяни могли б взяти Київ ось так, з легкістю, але один нюанс – застрягли в болотах, тільки це їм завадило перемогти Україну. І ось, коли трапляється така подія, він мовчить. Відповідно, у багатьох є питання. Крім нас, є питання ще й у американських журналістів, адже Дональд Фредович так довго розповідав нам, що у нас немає козирів, що у нас немає вибору, що ми маємо бути більш зговірливими. Але коли ми без допомоги Сполучених Штатів Америки ці козирі продемонстрували, він чомусь мовчить. Власне, плюс-мінус реакція від Білого дому, вона є передбачуваною, але я думав, що це може сказати особисто Дональд Трамп. Що ми маємо станом на даний момент? Репортери запитали у Каролайн Левіт, речниці Білого дому, що от вже минуло кілька днів після того, як відбулася така операція. Чому ж Фредович не каже ні слова? Хіба це не цікаво? Цікаво, бо про це пишуть усі медіа, говорять усі телеканали, ютуб-блогери.
в тому числі з консервативного сектору, всі про це говорять. Чому ж так? Може, у Зеленського є козирі, про які Трамп не знав, бо раніше ж він розповідав, що козирів немає. І що сказала Каролайн Левіт? Каже, дивіться, я говорила з президентом про війну сьогодні вранці. Він залишається позитивним щодо прогресу переговорів, який ми бачимо. Ну і до того вона також на ходу, коментуючи цю подію, казала, що вони прагнуть завершення війни. Жодної конкретики, жодних слів з цього приводу. І це цілком характерно для Білого дому, для Дональда Трампа в цій позиції, тому що він дотримується тактики, яку обрав з самого початку. Нічого не змінилось. Домовлятись з Росією як сильною стороною і тиснути на Україну. І все, що не вкладається в цю його парадигму, його дратує і змушує відсторонюватись. Його дратує навіть більше не те, що Росія затягує час, бо, як ви бачите, тиску на росіян вони не здійснюють, тільки погрожують якимись там фантастичними санкціями, які, очевидно, є нереалістичними. А коли Україна щось таке робить, то їх це дуже сильно дратує. То мене часто запитують, що має зробити Путін, щоб це роздратувало Трампа. Ну, у нього поки що дуже багато можливостей. Він завдавав ударів там по Сумам в Вербну неділю, ці масштабні атаки на Київ під час перемовин. Гинуть цивільні люди, знищується цивільна інфраструктура. Трамп, навпаки, десь навіть виправдовує Путіна. Ну, або якщо критикує, то досить лагідно. Щоб, не дай Боже, не зруйнувати перемовну позицію росіян. Коли таку змінну внесла Україна, ну що йому сказати? Мені здається, що ми своїми успіхами його дратуємо більше, ніж Росія спробами затягувати час. І на підтвердження цього мого припущення є ще й заява Кіта Келлога, з якою він сьогодні виступив на Fox News. Отже, що він говорить? Я вам кажу, рівні ризики значно зростають. Я маю на увазі те, що сталося на цих вихідних. Коли ви атакуєте частину системи національного виживання противника, яка є їхньою тріадою. І саме це вони насправді зробили. Тобто ми атакували російську ядерну тріаду. Те, що дійсно мене занепокоїло, було те, що були повідомлення, що вони атакували штаб Північного флоту в Сєвєроморську, хоча підтверджень офіційних немає.
І якщо це так, і вони атакували дві частини тріади, то це, по-перше, смілива атака, але рівень ризику зросте. Ми цього намагаємось уникнути. Тобто, що їх цікавить в цій ситуації? Що Україна може зірвати таким чином оцей суперуспішний, найкращий переговорний процес, який триває вже понад 3 місяці і не дав жодного результату. Ну, принаймні, поки ним займалися Сполучені Штати Америки. Зараз в Стамбулі хоча б до обміну полоненими ми прийшли, що вже, звісно, дуже добре. Але в питанні досягнення миру не просунулись взагалі, від слова зовсім. І тому я думаю, що Трамп особисто просто хоче перечекати. Він хоче перечекати, поки ця тема втратить актуальність. Він розуміє, що зараз актуальність будь-якої події, навіть такої гучної, вона триває буквально кілька днів. І вже ось зовсім скоро трапиться щось таке, що перетягне на себе фокус уваги, і журналісти його перестануть цим питанням тероризувати. Але навіть якщо він не вирішить відповісти, то я думаю, що ми не почуємо нічого нового, ніякої конкретики. От щось середнє між тим, що сказала Левіт і Кіт Келлог. Що ми просто прагнемо завершення війни, щоб сторони перестали стріляти, і що там Україні не варто ескалювати і так далі. Десь так. Це ще одне підтвердження, якщо раптом хтось сумнівався, що Сполучені Штати Америки поняття зеленого не мали про те, що Україна готує операцію «Павутина». Хтось там говорив, Axios писали, що Україна повідомила, я одразу такий, що за маячня. По-перше, американська розвідка і спецслужби скомпрометовані, ми знаємо, які там люди очільниками стоять. По-друге, віддати американцям таку інформацію, це означає, що вже завтра про це буде говорити увесь сигнал. І по-третє, ну, вони або б спробували нас змусити цього не робити, бо це ж ядерна тріада, ескалація, Третя світова. Або просто злили цю інформацію росіянам, щоб їх попередити, щоб вони уникнули цього для того, щоб дружні відносини налагодити. От дивіться, ми вам злили таку інфу, то будьте зговірливими, бо інакше ми будемо, от інакше наступного разу, ще через 1,5 роки, коли Україна підготує наступну таку операцію, ми, може, вам і не розкажемо про неї, тому задумайтесь. Десь така логіка у них насправді. Паралельно з тим відбувається візит української делегації в Сполучені Штати Америки. Я від нього нічого не очікую. Знову ж таки, я не вірю в ці санкції, про які зараз говорить Конгрес. Ну, хіба що вони там набрались хоробрості і вирішили стати суб'єктними і кинути Дональда Трампа. Тоді це можливо, але поки що виглядає надзвичайно маловірогідним. Мені швидше ця зустріч виглядає такою, щоб підтримати саме партнерські взаємозв'язки. Сполучені Штати Америки, так, це вже не наш союзник, але це партнер, який може нам продавати зброю, який може продавати там навчання для пілотів F-16, якесь програмне забезпечення необхідне, не більше того. За каденції Трампа іншої співпраці я не бачу зараз. Дякую вам, друзі, що додивились це відео до кінця. Свою думку обов'язково напишіть в коментарях, поставте вподобайку, якщо на канал не підписані, то підпишіться. Якщо підписані, дзвіночок протисніть, бо YouTube не про всі мої відео вас сповіщає. А якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете це зробити за реквізитами в описі до відео. А поки не прощаємось.